Бажаю всім міцного та непохилого. ПАСАРАН на зв'язку. Друзі, я попрошу вас приєднатися до мого каналу. Давайте разом і далі битися з ворожою пропагандою і попри це все допомагати бойовим підрозділам. Ваша допомога та увага зараз вкрай необхідна фронту. Сьогодні я хочу поговорити про те, що нарешті нам дали дозвіл застосовувати далекобійну зброю безпосередньо по території ворога. І як саме це може вплинути на фронт і на хід війни, на події в цілому. Десять років ми ведемо визвольну війну проти ворожої агресії, проти Росії. І вже три роки повномасштабно ми захищаємося з зав'язаними руками. З купою обмежень від Заходу. Туди бити можна, туди не можна. Це застосовувати можна, це не можна. Але в той час Росію ніхто не обмежує. І вона використовує абсолютно все, що в неї є, крім тактичної ядерної зброї. Хаотично. По містах, по житлових кварталах, по цивільній інфраструктурі, що ніяк не впливає на фронт. Байден дозволив Україні застосовувати поки що Шторм Шадоу безпосередньо по Росії. Як це вплине на фронт? Зараз на просторах інтернет всі починають сіяти зраду, що у відповідь прилетить набагато більше, це нам не потрібно, друзі. До нас і так летить кожен день. Росія задіяла весь свій потенціал, крім тактичної ядерної зброї. Що нового ви ще не бачили. А от ситуацію з дозволом бити по ворогу, саме по території Росії, це вплине на фронт, це як мінімум заповільнить їхню логістику та забезпечення. Всі зараз бояться того, що згідно доктрини ворога Росії, вона може зараз застосувати ядерну зброю. Ніколи в житті Путін не використає останній рычаг маніпуляції на всесвітній арені. Так, ядерна зброя – це його останній маніпулятивний рычаг на все людство. Хочу звернутися зараз до всіх громадян болота Росії, которые бьют себя в грудь и говорят, вот мы как ответим, вам мало не покажется. Неуважаемые граждане России, Ваш царь, который сошел с ума, развязал эту кровавую войну. А ощущать ее будете, естественно, вы, граждане России. Хочется вам этого или не хочется. И поверьте на слово, если вдруг, по вашим словам, ваш неадекватный правитель применит ядерное оружие, в ответ полетит по вашим городам. Как вы думаете, кто от этого пострадает? Путин? Нет. Путин будет в этом, в этот момент в безопасном для себя месте. А пострадаете вы, в скобках, мирное население России. Вот теперь задумайтесь. Хотя я сомневаюсь, что у вас это получится. Чтобы думать, нужно иметь голову на плечах. А ми продовжуємо і далі тримати стрій.